Учасники різдвяного балу «Мужність та грація» вирішили не розлучатися. Навіть створили свій хештег у Фейсбук «Танцювальна сотня», бо таких, мабуть, у нас ще не було. І ми вирішили зробити такий собі танцювальний флешмоб на вулиці на честь Нового року та Різдва і записати привітання для наших хлопців на передову. Підготувалися швиденько, залишили на якийсь час всі свої справи і зробили вальс в центрі міста, аби привітати Дніпро і хлопців на передовій.
Нехай у кожного збуваються бажання, великі і малі, завжди і повсякчас.
Ми вас дуже любимо і чекаємо на вас.
Мира і щастя, а ворогам трясця.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна!